Церква в місті Соснівка заснована в дев'яностому році. Оцей храм, який ви бачите, і це все. В дев'яностому році заснували, ми поставили капличку, а в дев'яностому, дев'яносто першому році завозили матеріали, а в дев'яносто другому році почали будувати і почали класти кладку. Ну, закінчили десь до двохтисячного року. Е, закінчили все, поштукатурили. У двохтисячному другому році ми перейшли сюди до храму, але він не був ще розписаний. Тепер розписали і в останній час ось ставимо іконостас, і це все. Але нам вдалося з цим всім справитися, і так, як бачите, ми зробили те, що ми змогли. Більше ми не змогли, тому що все впирається, як ви знаєте, в даний час все у кошти впирається. І дякувати Богу, ми вдячні за це. Громада вдячна і все. Ми краще не можемо і більше не можемо. Ще хочемо таку, ну, я знаю, усипальницю, чи що тут ще збоку приставити. Але зробити знову все-таки на певному рівні, значить.
Наша церква Святої Праведної Анни заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Саме посвячення наріжнього каменю відбувалося якраз в квітну неділю дев'яносто першого року. І ще наріжний камінь посвячував блаженної пам'яті владика Йоанн Боднарчук. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було посвячення фундаменту. І здається, що від дев'яносто першого року до дев'яносто восьмого це не є так багато часу, бо саме в дев'яносто восьмому році вже тут була відслужена перша свята літургія, коли владика теперішній львівський Макарій якраз освятив цей храм Святої Праведної Анни. Ви знаєте, що, напевно, що кожен храм, який є на любій парафії, це історична пам'ятка для тих людей, які є і живуть на цій території. Бо день, коли посвячувався камінь, посвячувалася церква, це є день історії цього села.
В даний період часу ми знаходимося в церкві, яка започаткована під час цього, як я став настоятелем. Одним словом, ми вирішили все ж таки для нашого майбутнього покоління, щоб наше життя не було прожите даремним, вирішили побудувати дорогий новий, новий храм. По милості Божої, за жертви парафіян, за жертви парафіян на протязі тих десяти років, одним словом, приложили всіх зусиль, всіх старань, одним словом, для того, щоб був доведений цей храм до, до кінця. Ще є багато, велика кількість ще роботи є, але по милості Божої будемо докладати всіх зусиль, всіх старань, щоб найближчий час, найближчий час зробити розпис, докінчити, поставити престіл, поставити горне місце, поставити жертвенник, бокові престоли, докінчити, зробити, докінчити балкон, одним словом, щоб церква буде туди вже, коли буде закінчена до логічного кінця. Після цього ми запросимо, звичайно, владику, владику, і владика зробить повне освячення нашого новозбудованого храму. В даний період часу ми знаходимося в церква, яка має свої, свою історію, свою історію. Це є старенька намолитвена церква, яка є пам'ятником архітектури з тисяча сімсот сімдесят восьмому році. Одним словом, вона є, як то я казав, цим оберегом нашої віри, тому що тут пройшли роки, розумієте, молилися наші діди, прадіди. Ця церква, в якій ми зараз знаходимося, я пам'ятаю, був свій час, свій період часу, що мене визивали у Львівську держадміністрацію пам'ятників архітектури, де я, одним словом, вложив угоду з держадміністрацією, одним словом, ручився за тим, що цей пам'ятник, не дивлячись, що наша церква в майбутньому буде викінчена, що нам прийдеться, одним словом, служити в новій церкві, але не буде забуватися церква старенька. З цієї церкви ми нічого не беремо, вона останеться тут, як той казав, ми будемо завжди дбати за ту, за ту церкву. Бо є такі люди, що сходять, наприклад, похрестити чи повінчати в новій, хто схоче в старенькій церковці. Одним словом, та церква, вона буде, як той казав, не буде вона закинута, тут замки висіти не будуть. В даний період часу ми знаходимося в Свято-Введенському храмі Божому, село Зубків, Сокальського благочиння. Церква Церква до незалежності України, вона була закрита, була закрита, була знищена. І в цей період часу, коли відновилася автокефальна православна церква в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, з тим з відновленням цієї церкви, одним словом, стала, був і відданий храм цей нашим парафіянам, де парафіяни своїми зусиллями, не маючи ніяких меценатів, своїми зусиллями, одним словом, зробили повністю відновлення цього святого храму. Цей храм не мав купола, цей храм не мав, не було іконостасу, не було тут, був дуже закинутий. І завдяки спільними зусиллями за жертви наших парафіян, дорогі, дякуючи Богу, цей храм по сьогоднішній день існує. На другий рік, двадцять п'ять, на другий рік ми, дана парафія церкви села Зубків, буде святкувати двадцятип'ятиліття свого існування після відкриття храму нашого. Ця церква є добудована за Союзу, Союзу ця церква була закрита. Тут знаходився музей села. Музей села, ту церкву було відкрито в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, вісімдесят дев'ятому році. На протязі трьох періоду часу її свого існування люди прикладають всіх зусиль, всіх старань, одним словом, для окраси, оновлення. Церква, хоч вона є невеликою, але вона уютна, вона така, як домашня. Домашня церква, вона, розумієте, тут приємно, одним словом, молитися, як той казав, і люди в цьому храмі розділюють і радість, і смуток. Прийшлося через цю церкву пройти різні тортури, взагалі не тільки комарів, вулиця Зубків, де відбувалися різні суди, де велося, розумієте, протистояння, протистояння, розумієте, для того, щоб вселити почергове. Але, як ми говоримо, храм, храм, розумієте, то є саме основне, то є основа з основ, і саме, що був храм саме людської душі. Людської душі. Можна все змінити, але не можна змінити одним словом погляду на віри, не можна змінити свої, як той казав, духовні, духовні переконання, переконання. І сьогодні <clears throat> ми сповнені цією великою радістю, цією великою радістю, що дійсно, одним словом, в храмі Божому ми відчуваємо українську мову, ми відчуваємо сповнені великою радістю, розумієте, що ми являємося, пишемо історію нашої церкви, яка колись була, як той казав, відкинута, яка була закинута, але, як написано в Святому Прокимені, всяке дихання нехай хвалить Господа.
Очолює цю паству, яка заснована дев'ятого серпня дві тисячі першого року. І з того часу вона почала свою діяльність. І в дві тисячі другому році було надано міською радою дозвіл на будівництво каплички на сто місць прихожан, яку ми зараз з вами маємо можливість бачити. А вже пізніше, в дві тисячі сьомому році, було собором священників освячено камінь на будівництво нового храму, яке розпочалося шістнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року за жертви цих самих прихожан і жертви шахтарів міста Червонограда, які вкладали свою лепту в цю церкву, покровительку шахтарів, великомученицю Варвари.
Ми знаходимося в селищі міського типу Жвирка Сокальського району. Наразі це капличка, поки що капличка храму Покрови Пресвятої Богородиці. Отже, наша громада була заснована Українською автокефальною православною церкви в дві тисячі п'ятому році. Громада невеличка, порядку тридцяти дворів приблизно в нас. Ну, на перший початок ми не мали нічого, крім документів. Отже, винаймали половину будинку, де проводили з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік богослуження. Відбувалися всі богослуження, як потрібно. Отже, у дві тисячі восьмому році ми почали навесні будівництво на цій території. Наразі, як то кажуть, все своїми руками, руками цих парафіян. Звичайно, ми маємо в планах будувати храм.
Це є церква Почаївської ікони Божої Матері Української автокефальної православної церкви. Місто Червоноград. Наша громада була зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. В тому році почалося будівництво цієї каплички. Спочатку було тут чотирнадцять парафіян всього-навсього. Тепер, слава Богу, вже є в неділю до ста людей приходить, а в свята взагалі дуже багато не поміщається. Пізніше була побудована дзвіниця, яка є дуже велика, сім дзвонів є на дзвіниці. Після дзвіниці була побудована кімната смутку. В цьому році мали на меті закласти фундамент під церкву, але з такими обставинами теперішніми то відкладається поки що.
Ми зараз знаходимося в каплиці Вознесіння Господнє, назва, і також ми знаходимося у місті Сокалі. Громада була зареєстрована в дві тисячі другому році, і в той час я отримав і призначення на парафію Вознесіння Господнє міста Сокаля. Ну і з того часу ми почали працювати. Звичайно, ми не могли зразу будувати церкву, так як в нас не було парафії, яка би могла допомагати у сприянні будівництві, але ми розпочали, ми побудували капличку. Наше бажання нашої парафії – це є будівництво храму, яке ми розпочали, і саме на престольний праздник цього року, дві тисячі чотирнадцятого року, на Вознесіння приїздив наш правлячий архірей, митрополит Макарій, який заклав капсулу на будівництво храму. І ми плануємо найближчим часом розпочати будівництво.